Про хід матчу мені щось важко говорити, тому що такої бездарної гри з нашої сторони я ще не бачив і навіть приснитися мені не могло, що так будемо погано грати. З перших же хвилин було нагнітання, були моменти біля наших воріт, які потім перетворилися в голи, а десь мені зараз навіть важко пояснити ту бездарну гру наших гравців. Як можна стояти з гравцем, який відкривається, просто зупинитися і дивитися, як він відкривається, і входить в штрафну площадку, отримує м'яч. Мені навіть важко ті моменти пояснити. Ну, другий тайм вже довели до логічного кінця, забили п'ятий.
Будь ласка, запитання до.
Як би ви пояснили таку гру вашої команди? Можливо, команда видала весь свій потенціал в минулому матчі в Охтирці, коли ви перемогли?
Я вже до початку сказав, що мені важко пояснити, <laughs> якщо ви уважно слухали. О, а та в нас були і два, і три матчі підряд непогані, тому говорити, що ми граємо одну, гра, одну гру граємо, другу стоїмо, я то не можу сказати. Ну, сьогодні я не доходить до мене ті варіанти. Як, як можна так виходити? Перша секунда вже тільки розігрують м'яч з центра поля і, і вже не тримаємо ігрока на першій секунді. Про яку втому, про яке, про що можна говорити, мені важко. Ну що, будемо переглядати, розбиратися. Можливо, можливо, вже якесь заспокоєння багатьох гравців.
Будь ласка, запитання.
Пане Артемович, я хотів би задати вам таке просте запитання. Як ви вважаєте, на сьогоднішню гру захист був в повній силі чи в такій відсотковому відношенні, що ви можете сказати?
То, що у нас не було сьогодні Лебединця і Малий перед самою грою, ну не перед самою вчора за температури. Ну це не говорить про те, що, що, що інші, хто виходить на поле, повинні так бездарно грати. Так не було нашого лідера Лебединця. У нас, я рахую, по тим іграм, ну, сьогоднішню, якщо не брати, що дуже хороша пара центральних захисників в лізі, ми десь до того мало пропускали, це Лебединець Налигач. Сережа Малий в хорошій, якщо когось з них нема, може повністю замінити. А тут випало зразу двоє.
Значить, на п'ятдесят відсотків знизилась ваш захист.
Я не можу там по, по відсоткам нічого рахувати, чи то сто відсотків, чи то десять відсотків, я, я говорю, як є. Що навіть, навіть якщо нема трьох центральних захисників, якби не було, так бездарно грати ззаді не можна.
Їм треба ж практика, правильно гру.
Слава Богу, вже шістнадцята гра. Практика є.
Ну, а займалися ті двоє.
Будь ласка, запитання до тренера чи будуть? Будь ласка.
А, ну, от ви про захист говорили, а на рахунок воротаря, по меншій мірі два гола було забито, в принципі, по його вині. Один гол, е, ви пам'ятаєте, з кутового був забитий, а другий гол, в принципі, із е, флангу закрутили, в принципі, і, ну, воротаря перекинули. Як ви оце можете прокоментувати?
По кутовому я б більше звинувачував гравця, який стояв на передній штанзі.
Да.
Тут я би його звинувачив, не.
А по другому моменту, от коли з фланга було закручено прямо удар.
Тож, от то в дальній кут удар був.
А досить, досить хороший був від неї удар. Тут, тут треба сидіти з цієї, я сидів з тої трибуни, треба сидіти звідси і бачити, чи міг воротар. Ну, мені здається, що там дуже добре було виконання хороше.
Підкрутка, так. Що ж, будь ласка.
Можна ще? Е, Ви так е, ну, доволі несподівано, як напевно для футбольної громадськості, стартували впевнено. Е, Які завдання все-таки стоять на сезон перед Арсеналом?
Та у нас завдання не міняється, у нас п'яте, сьоме місце, як воно як стояло то завдання, воно так і залишається.
Дякуємо.
Будемо дякувати за участь у прес-конференції.
І вам, вам дякую.
Щасливої вам дороги.
Дякую.